Вітаю вас, брати і сестри! Від щирого серця вітаємо вас з громадським новоліттям і наступаючим великим святом Різдва по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі у нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. двадцять четвертого грудня, у день пам'яті преподобного Кукші, одеського чудотворця, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочистості у Свято-Успенському чоловічому монастирі. двадцять п'ятого грудня престольне свято відзначила громада храму святителя Спиридона Триміфунтського. На ютуб-каналі Одеської духовної семінарії вийшов новий випуск проекту «Світло розуму. Зустрічаємо Різдво Христово із богословами», що розповідає про старозавітні пророцтва. Віруючі Одеської єпархії зібрали понад чотириста тисяч гривень для сімей загиблих захисників воїнів Зе Се У. Як православні готуються до світлого свята Різдва Христова, розповідає наш кореспондент. двадцять четвертого грудня Православна Церква вшанувала пам'ять святого преподобного Кукші, одеського чудотворця. Напередодні двадцять третього грудня і у день свята Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив урочисті богослужіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі, у співслужінні вікарних архієреїв, а також численного міського духовенства.
За богослужінням на честь свята Кукші Одеського владиці митрополиту Агафангелу сослужили архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, а також духовенство міста та братія Свято-Успенської обителі, де спочивають мощі Одеського чудотворця. Пам'ять святого преподобного Кукші Одеського вшановують двічі на рік. Перший раз двадцять дев'ятого вересня у день набуття мощей преподобного, вдруге двадцять четвертого грудня у день, коли святий спочив. Святий преподобний Кукша Одеський був одним із світильників православ'я у період боговідступництва та духовної темряви двадцятого століття. Він мав від Бога дар духовного міркування та розрізнення помислів. Йому були відкриті навіть найпотаємніші почуття, які люди ледь могли зрозуміти самі. Непохитну віру у Бога і відкриту проповідь про Христа святий сповідник Кукша проніс через тюремні катівні, заслання та табори, до яких його заточувала безбожна влада. Преподобний Кукша у світі Косьма Величко народився дванадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у селі Гарбузинка у Херсонській губернії в благочестивій родині Кирила та Харитини. З дитинства він полюбив молитву і був співчутливий до людей. Відомий випадок, коли Косьма допоміг своєму двоюрідному братові, одержимому нечистим духом, звозив його до старця, що виганяє бісів. Старець зцілив юнака, а Косьмі сказав: «За те тільки, що ти привіз його до мене, ворог мститиме тобі, тебе будуть гнати усе життя».
У двадцять один рік Косьма вирушив на Афон і став послушником у Свято-Пантелеймонівському монастирі. Протягом життя з преподобним траплялося багато дивовижного, як, наприклад, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Косьма відвідав з матір'ю Єрусалим Силоамську купіль. Там існує звичай занурюватися у це джерело всім паломникам, особливо безплідним жінкам, і за переказами жінка, яка першою встигне поринути у воду, матиме дитину. Сталося так, що у напівтемряві хтось штовхнув Косьму зі сходів, і він несподівано впав першим у воду просто в одязі. Це було ознакою згори, що у отця Кукші буде багато духовних чад. На початку ХХ століття грецька влада зажадала виїзду з Афону багатьох монахів. Святий Кукша, тоді монах Ксенофонт, переїхав до Києво-Печерської лаври. Так Богові завгодно, щоб ти жив на батьківщині, там теж треба спасати людей, сказав його духовний отець. Святий дуже хотів постригтись у схиму, проте йому відмовляли через молодий вік. У п'ятдесят шість років отець Ксенофонт несподівано тяжко захворів, як думали, безнадійно. Вмираючого постригли у велику схиму і дали йому ім'я на честь священномученика Кукші Печерського. Незабаром після постригу отець Кукша став одужувати, а потім і зовсім одужав. Угодник Божий Кукша Одеський прожив довге і непросте земне життя на Святій горі Афон та у в'язницях, у монастирях України та у сталінських гулагах. тисяча дев'ятсот шістдесятого року отець Кукша після довгих поневірянь переїхав до Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, який став останньою пристанню у його земному житті. Молитвою, терпінням і співчуттям, добрим словом і духовною порадою старець відвертав від безбожжя і гріха і звертав до Бога, навчаючи закоснелих у невірі, зміцнюючи маловірних, підбадьорюючи і нарікаючих, пом'якшуючи запеклих, утихомирюючи і втішаючи зневірених, пробуджуючи тих, що сплять у гріху, дрімають у забутті та недбальстві.
Звернемося і ми у молитві до святого преподобного Кукші, щоб він зміцнив нашу віру, пробудив бажання покращити наше духовне життя, подав нам пораду, як зберегти наше серце чистим у непростий час.
двадцять п'ятого грудня, у день пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського, високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив святкову божественну літургію у Свято-Спиридонівському храмі Одеси у співслужінні архієпископа Южненського Діодора і архієпископа Болградського Сергія, а також численного міського духовенства. Господь бажає врятувати кожну людину, і заради цієї доброї мети Він робить чудеса і знамення через святих своїх угодників, і одним із них є святитель Спиридон. Святий був гостинний, як Авраам, дерзновенно просив у Бога дощ при посусі, як Ілля, і полум'яною молитвою повернув юнака до життя, як пророк Єлисей. Святитель Спиридон був із ранніх років благочестивим віруючим юнаком. Удень він пас череду овець, а вночі підносив гарячу молитву Богу. Люди дуже любили Спиридона за його чуйність і доброту. Коли святого Спиридона обрали єпископом міста Триміфунт, він присвятив себе пастві, багатьом допомагав у подоланні фінансових труднощів і особливо прославився чудесами зцілення, які відбувалися за його молитвою. Благодать Божа пребувала на ньому. Це особливо проявилося на Першому Вселенському соборі, коли святий Спиридон, який не мав богословської освіти, палко відповідав прихильнику єретика Арія. Єдиний Бог, Він, створивши небо та землю, а з землі людину, створив усе видиме та невидиме, Словом та Святим Духом. Син Божий і є Словом, якому ми поклоняємося і віримо, що Христос заради нашого спасіння народився від Діви. Він однієї сутності з Отцем і має з ним рівну владу та гідність, тому їх треба почитати на рівні. Син Божий хрестом і смертю звільнив нас від стародавнього осуду, а своїм воскресінням дарував нам вічне життя. Христос, як ми очікуємо, знову прийде і буде суддею усіх наших справ і слів. Чи віриш ти в це, філософе? Єретик не міг нічого заперечити, але, як каже житіє, зрозумів глибину власної помилки, покаявся і уже сам викрив Арія. Святий Спиридон також узяв у руки цеглу і стиснув її. Миттєво вийшов із цегли вгору вогонь, вода потекла вниз, а глина залишилася у руках чудотворця.
Це три стихії, а цегла одна, сказав тоді святитель Спиридон. Так і у Пресвятій Трійці три лиця, а божество єдине. Після такого прикладу багато аріан просвітилися і стали на шлях істини. Світло розуму. Зустрічаємо Різдво Христове із богословами. Так називається проект Одеської духовної семінарії, який виходить на її ютуб-каналі у предріздвяні дні. У новому випуску викладач семінарії протоієрей Димитрій Брага розповідає про пророцтва, які ми читаємо у Старому Заповіті про Різдво Христове. Пропонуємо до вашої уваги фрагменти лекції.
Михей приблизительно пророчествовал с семьсот сорокового по шестьсот девяносто пятый годы до Рождества Христова. Он провозгласил пророчество о городе, в котором надлежит родиться Христу. И ныне я зацитирую его слова. «И ты, Вифлеем Ефрафа, мал ли ты между тысячами иудиными? Из тебя произойдет мне тот, который должен быть владыкою в Израиле, и которого происхождение из начала от дней вечных». Это то пророчество, которое было прочитано Ироду детоубийце книжниками, чтобы сообщить, где находится Христос. Слова из этого пророчества «мал ли ты между тысячами иудиными», они указывают на социальное происхождение Христа, что Он не родится в царских палатах, а родится в рабском состоянии. Хотя его происхождение из начала от дней вечных, где вечность одно из свойств Божиих.
На День Святого Миколая Одеська єпархія провела благодійні ярмарки з метою збору коштів для сімей загиблих захисників воїнів Збройних сил України. На ярмарках наші прихожани разом зібрали близько чотирьохсот тисяч гривень. Також до благодійного фонду перерахували понад шістдесят тисяч гривень.
У нас у єпархії дуже багато сімей, які, на жаль, втратили свого батька, чоловіка, сина під час воєнних дій. У велике свято Різдва Христового ми не можемо цих людей залишити на самоті зі своїми сльозами, своїм болем. Тому зібрані гроші підуть на допомогу саме їм. Ми розуміємо, що так не повернути загиблих, але наша любов і увага неодмінно підтримують осиротілих у цей скорботний час, бо, розділяючи їхній біль і горе, ми намагаємося нести добро у домівки, де чекають його.
Зараз наближається свято Різдва Христового, і ми хотіли би допомогти цим сім'ям, а також сім'ям, де військовослужбовці знаходяться в полоні. Ми залишали свій номер телефону, який ви бачите на екрані, і люди звертались дуже багато. Ми збираємо зараз всю інформацію, дособираємо всі кошти. Якщо у вас є можливість на наше Добро Foundation також поучаствувати, ми соберемо цю всю загальну суму і розділимо на тих людей, які до нас звернулися. І потім ми їх пригласимо до нас в місто Одесу, до нашого чоловічого монастиря, де владика Агафангел звернеться, благословить і вручить подаруночки для діточок, солодощі, іграшки, а також ті, ті гроші, які ми зібрали і зможемо придати. Ми вам дуже дякуємо за цю допомогу. І ця неодноразова акція – це наше життя такої Одеської єпархії. І ми хочемо, щоб в цей рік такий важкий, да, щоб свято обов'язково відбулося, щоб Різдво прийшло, щоб наповнилось наші серця радістю тим, що ми можемо допомогти один одному.
За блискучою мішурою ялинок та гірлянд, калачів та подарунків, головне, що готує православних християн до свята Різдва Христового, своє чисте серце, готове сприйняти божественне чудо. Чудо, яке раніше ніколи не відбувалося і вже не повториться. Народження Богонемовля, Божого Сина у людській плоті. Як церква допомагає та налаштовує християнина на зустріч у світі Бога, розповідає наш кореспондент.
Залишилось лише кілька днів до православного Різдва Христового. Особливо відчувається наближення великого торжества. Церква нас готує постом і богослужіннями, на яких все частіше звучать різдвяні піснеспіви. У храмах йдуть активні приготування. Споруджуються різдвяні вертепи, діти та дорослі вивчають колядки для проведення різдвяних вистав. Як же нам найкраще підготувати себе у ці дні до свята? Насамперед, підготовка має розпочатися усередині нас. Розмірковуючи про Різдво, варто згадати і дари, які принесли немовляті Ісусові волхви на знак пошани. І ми повинні наслідувати їхній приклад. Які ж дари ми можемо принести Ісусу до Його Різдва? Що Господь цінує у нас? Насамперед, це наші добрі справи.
Ми повинні робити їх щодня, і вони особливо важливі напередодні Різдва. Останні дні посту – гарний час, щоби зібрати маленькі подарунки для тих, кого ніхто не привітає, а також відвідати самотніх та літніх, тих, хто не може сам поїхати у гості. Варто допомогти їм прибрати і прикрасити будинок, принести подарунки або щось смачне до їхнього різдвяного столу. Ці дні – особливий період для справ милосердя та для роздумів про своє призначення у цьому світі. Що ми ще можемо дарувати Ісусу, чи можемо Його порадувати? Згадаємо слова «Даждь, мій сине, твоє серце». Як підготувати серце, щоб воно стало чистим? Потрібно уважно, чесно та мужньо вдивлятися у те, що відбувається у душі, і усе, що викликає почуття сорому і незручності, принести на сповідь, відкрити, попросити Божої допомоги, щоб далі цей тягар за собою не нести. Різдво Христове нагадує нам євангельське откровення не тільки про Бога, а й про людину, про те, що людина більша за саму себе, вона покликана себе перевершити, кажучи словами Писання, народитися згори, від Бога, щоб мати можливість підтримувати цей світ, а не лише користуватися його дарами. Про це варто ще раз замислитись у передріздвяні дні та постаратися втілити у своє життя.
Кожен благочестивий православний християнин перебуває зараз у трепетному очікуванні пришестя у світ Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Протягом кількох останніх тижнів Свята Церква своїми піснеспівами та низкою богослужінь готувала нас до прийняття серцем та осмислення розумом великої таємниці Боговтілення. Ще старозавітні пророки, керовані благодаттю Святого Духа, якимось таємничим поглядом крізь призму вічності споглядали майбутнього Месію, його земне життя і таємницю спокути людського роду. Первозданна людина, здійснивши гріх, позбавила себе близькості з Творцем, втратила можливість блаженного перебування у раю та можливість стати учасником царства вічного Бога. Затьмарений людський розум став шукати Бога і створював лише деякі форми та подоби того, кого не може вмістити увесь видимий світ. Однак душа людини, як писав один церковний учитель, за своєю природою християнка.
Вроджене релігійне почуття спонукало старозавітнє людство в особі його найкращих представників, тих, кого Свята Церква ознаменувала святими праотцями, шукати справжнього богослужіння та чистоти молитовного спілкування з Богом. Так Господь обрав низку багатьох людських поколінь, від яких у призначений час і втілився, тобто став людиною, Спаситель, подібний до нас у всьому, крім гріха. Звичайно, щоразу, говорячи про народжене немовля Христа, ми згадуємо непоказну, але наповнену неземним світлом таємничу печеру, Пресвяту Діву з Іосифом навколо божественних ясел, радість віфлеємських пастушків, дари волхвів. Сьогодні, як і багато тисячоліть тому, увесь Всесвіт готується до пришестя бажаного Месії. І, мабуть, найкращі дари, які ми можемо принести Богонемовля, це покаяння наших кам'яних сердець, відкрити ці двері і впустити туди божественне світло і благодать, стати чистішими та добрішими, приділити у це свято свою увагу рідним і близьким, пробачити образи, відвідати хворих та страждаючих, постаратися нести добро у цей світ і своєю любов'ю зігрівати та змінювати його. І тільки тоді Господь подарує свою нескінченну милість кожній людині. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок другого січня пам'ять святого священномученика Ігнатія Богоносця, а також пам'ять святого праведного Іоанна Кронштадтського. У середу четвертого січня пам'ять великомучениці Анастасії Узорішительниці. шостого січня у п'ятницю невечір'я Різдва Христового або Різдвяний святвечір. У суботу сьомого січня Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У неділю восьмого січня Собор Пресвятої Богородиці, Неділя Богоотець. З наступаючим великим святом Різдва Христового, дорогі брати і сестри! Дай Бог усім сил, міцного здоров'я і великих милостей від Господа Бога.